Професійний лазерний рівень фірми KOGELMANN 5D Vision. Він має два промені: один горизонтальний і один вертикальний. Класичне відерце, такий тип називається. Працює він від акумуляторів, ось таких, бачите, у комплекті один акумулятор. Але можна його ввімкнути і працювати просто напряму від мережі. Клац, ось таким чином, і в розеточку. Або можна працювати від трьох пальчикових батарійок. В даному випадку стоїть ось такий акумулятор. У комплекті один акумулятор іде. Це такий старенький тип лазерного рівня, вони вже застаріли, на сьогоднішній день їх не часто купують, але вони ще не вийшли з ринку, тому що у них є одна дуже велика особливість. Коли ви його вмикаєте, він дає лазерну точку. От, дивіться, на перехресті ліній є точка. Лінії видно, наприклад, на сонці погано, а точку буде видно завжди добре. І покажи, будь ласка, он на стіні точка так само її видно. Ось бачите, наприклад, якщо лінію буде видно погано, то точку завжди буде видно гарно. Ось в цьому його велика перевага. Дальність дії у приміщенні до 20 метрів непогано видно. На вулиці завдяки точці буде видно до 30 метрів без приймача. Тому ця моделька буде дуже зручна при використанні на вулиці. Додаток ідуть ось такі окуляри, бачите, зелені, в яких буде гарно видно лінію або точку. Поставка йде ось в такому комплекті з сумочкою і в такому коробочку. Кнопочка вмикання, вона знаходиться рычажок збоку. Повернули, лазер вимкнувся. За замовчуванням вмикається горизонт і зверху є панель керування. Покажи, будь ласка, ось, бачите, кнопочка V вмикає та вимикає вертикальну лінію, кнопка H вмикає, вимикає горизонт. Ось ця кнопочка режим роботи з приймачем. Тобто можна вімкнути, поставити на приймач. Ніжки, вони регулюються по висоті, тобто ви можете трошечки підняти, трошечки опустити. Сам рівень має поворотний лімб, тобто його можна повертати ось так, коли він у вас стоїть на штативі. З цієї сторони є такі дві ножки. В корпусі присутній ось такий ролик, який відповідає за плавний-плавний поворот башні. Тобто можна на градуси повертати його вліво та вправо. До речі, є ще градусна міліметрова шкала.